Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, а ви любите казки слухати? Ну, звісно. А чому ви їх любите? Я гадаю, тому що у казках розповідаються про цікаві пригоди. В них завжди добро перемагає зло. А ще казки навчають. Давайте ми з вами в цьому переконаємося. Вот, наприклад, казочка «Колобок». Чому з колобком трапилася біда? Так, тому що колобок сам пішов з дому і спілкувався з незнайомцями. І за цього він потрапив у халепу. Ця казочка нас вчить, що не можна самому йти з дома спілкуватися з незнайомцями. А ось казка «Котик та півник». Лисичка вкрала півника. Чого вчить ця казка? Правильно, ніколи не можна відчиняти двері незнайомцям і розмовляти з ними. А ось казка «Ріпка». Як ви гадаєте, чого нас вчить вона? Так, ця казочка нас вчить тому, що разом ми сила. Будь-яку роботу подолаємо. Отже, діти, казок дуже багато. Я впевнена, що у кожного з вас є своя улюблена. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.